Власники Chevy Corvette 20. Корвет – більше, ніж просто машина, це легенда, яку варто захопити. Корвет. Саме це слово викликає втілені силуети, силу V8 та почуття американської свободи. Це не просто машина, це ікона, символ швидкості, стилю і, для багатьох, втілення сну. І якщо ви коли-небудь замислювалися про придбання Corvette, то Chevrolet має унікальний спосіб зробити цей досвід незабутнім: програма доставки до Національного музею Корвета. Я завжди був шанувальником американської автомобільної культури, особливо якщо мова йде про Корвет. У дитинстві я дивився на ці машини в журналах, представляючи себе за кермом, розсікаючи простори американських доріжок. З часом це хобі перетворилося на глибоку повагу до інженерних навичок, дизайну та історії Корвету. Тому, коли я дізнався про програму доставки в Національний музей Корвета, я просто зачарував. Захоплюючий досвід для справжніх шанувальників. Ця програма, яка вже відсвяткувала своє 30-річчя, пропонує щось більше, ніж просто отримання нового автомобіля. Це занурення у світ Корвету, можливість відчути історію та стати частиною легенди. За $1495 ви отримуєте не лише можливість забрати свій новий Корвет безпосередньо з музею до Боулінг-Грін, штат Кентукі, але й VIP-екскурсії, музей, ексклюзивна наклейка і навіть меморіальна табличка з вашим іменем. Уявіть, ви підходите до чудової будівлі Національного музею Корвета, і ваш абсолютно новий Stingray 2025 у яскравому кольорі Sebring Orange вже чекає вас всередині. Ви отримуєте можливість ходити по залах, наповнених історичними моделями Corvette, дізнатися про його еволюцію та відчути дух американської автомобільної індустрії. Потім ви підходите до своєї машини, запускаєте його V8 і вирушаєте, відчуваючи себе частиною чогось більшого, ніж просто водія. Чому воно того варте? Так, $1495 – це відчутна сума. Але давайте подивимось на це з іншого боку. Скільки разів ви купуєте новий Корвет? Це подія, яка не відбувається щодня. І якщо ви справді фанат Корвета, то чому б не зробити цей момент якомога особливішим? Я думаю, що ця програма пропонує унікальне поєднання цінності та досвіду. Ви не просто отримуєте нову машину, ви отримуєте спогади, які залишаться з вами на все життя. Це можливість відсвяткувати свою пристрасть до Корвету та стати частиною його історії. Порівняння з іншими програмами доставки автомобілів. Програма доставки автомобілів – це не щось нове.
Багато виробників, таких як Porsche та BMW, пропонують подібні послуги. Однак, на мою думку, програма Corvette виділяється своєю доступністю та атмосферою. Хоча програми доставки Porsche та BMW можуть бути набагато дорожчими, Corvette пропонує більш розумну ціну, не жертвуючи якістю досвіду. Крім того, атмосфера Національного музею Корвета унікальна. Це місце, де ви можете відчути історію Корвету і відчути дух американської автомобільної індустрії. Поради для тих, хто розглядає можливість участі. Якщо ви розглядаєте участь у програмі доставки Corvette, ось кілька порад. Книга заздалегідь, програма дуже популярна, тому важливо заздалегідь забронювати доставку, щоб гарантувати місце. Приходьте заздалегідь, щоб максимізувати візит до музею, рекомендується прийти заздалегідь. Це дасть вам достатньо часу, щоб оглянути експозиції та насолодитися атмосферою музею. Не забудьте взяти з собою камеру, ви захочете зафіксувати цей особливий момент. Поговоріть з працівниками музею, вони можуть поділитися цікавими фактами про Корвет і допомогти вам отримати максимум від вашого візиту. Насолоджуйтесь моментом. Це ваш шанс стати частиною легенди про Корвет. Мій особистий досвід та думки. Хоча я особисто ще не брав участь у програмі доставки Corvette, я впевнений, що це незабутній досвід. Я мрію про день, коли я можу забрати власний Корвет безпосередньо з музею і поїхати в подорож по дорогах Кентука. Я думаю, що ця програма – це більше, ніж просто маркетинговий крок. Це спосіб для Chevrolet віддати належне своїм шанувальникам і запропонувати їм унікальний досвід, який вони запам'ятають на все життя. Це спосіб зміцнити зв'язок між брендом та його клієнтами. Майбутнє програми доставки Corvette. Я думаю, що програма доставки Corvette буде залишатися популярною в майбутньому. Chevrolet постійно вдосконалює програму, додаючи нові функції та можливості. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще цікавіші та захоплюючі можливості для шанувальників Corvette. Можливо, в майбутньому ми побачимо можливість отримати індивідуальну екскурсію по музею з одним з провідних експертів з корветів. Або, можливо, ми побачимо можливість взяти участь у тестовій драйві по навколишніх дорогах Кентукі. Можливості безмежні. Висновок: інвестиції в спогади. Зрештою, програма доставки Corvette – це інвестиція в спогади. Це спосіб зробити покупку нового автомобіля з незабутньою подією, яку ви оціните все своє життя. Якщо ви шанувальник Corvette, я настійно рекомендую вам розглянути участь у цій програмі. Це досвід, який ви не хочете пропустити. Це не просто машина, це легенда. І ця програма – це ваш шанс стати частиною цієї легенди.
Дозвольте собі цей досвід. Ви не пошкодуєте про це. Ключова думка: програма доставки Corvette – це унікальний спосіб відсвяткувати свою пристрасть до машини та стати частиною історії. Це більше, ніж просто придбання нового автомобіля, це створення спогадів, які залишаться з вами на все життя.